Друзі, усім вітання! До нас на продажу залітає Renault Trafic 2012 року виготовлення в короткій базі L1 H1, 230 тисяч рідного пробігу, підтверджено, перевірено та є всі необхідні документи. Автомобіль свіжопригнаний з Нідерландів в хорошій комплектації, розмитнений та сертифікований. Ось так авто виглядає по колу. Подальше я вам розкажу, покажу. Фактично нова зимова резина. Автомобіль чистий, 12 рік, автомобіль не фарбований, в хорошій комплектації, все справно та все працює. Позаду має гак, тобто фаркопчик, парктронік, розпашні двері, гарний збережений голландський автомобіль. Автомобіль повністю обслужений, замінений ГРМ, замінені масла, фільтра, всі ролики та всі ремінці. Пройдено коротке ТО. Ось так виглядає по колу. Зараз перейдемо всередину. Зауважень по автомобілю ніяких абсолютно немає, як технічно, так і електронно. Ну, погнали всередину, покажу, розкажу. Чистий 12 рік, він кодик покаже. Ось в такому стані передня резина. Зараз покажу задня резина також. Парктронічок присутній. Чистий 12 рік. Ось так виглядає авто всередині. Хороші збережені карти, без подряпин, царапин. Передні стеклопідіймачі, також регулювання дзеркал. Ось такий ковричок був присутній, порожика не пошкоджені. Сидіння у нас не пошкоджені також. Три місця попереду, центральний підлокотничок. Бачите, гарно все збережено. Також регулювання фар по висоті, парктронічок, мультикермо, Kруїз-контроль, управління магнітолою, велика навігація, кондиціонер, Kруїз-контроль, центральний замочок, підігрів дзеркал, шестиступочка. Жодних помилок по авто немає, все справно та все працює. 233 тисячі рідного перевіреного пробігу. Також є флешечка і AUX, пульт до керування навігація. Навігація працює у нас в Україні, також показує дороги. Ось в такому стані автомобільчик. Перейдемо ще на сторону пасажира. Досить приємно, тому що є три місця попереду. Часом буває два, але як кому зручно. Тепер ось так виглядає з цієї сторони. Повторюю, що вся електроніка працює, кондиціонер заправлений працює. Ось вам покаже він кодик. Чистий 12 рік, розмитнений також 12 роком. Всі сервісні документи присутні, повна інформація. Автомобіль з Нідерландів, 12 рік 7 місяця. Сертифікат пройдено. Підтверджуючі документи про пробіг оригінальні є присутні, також є РДВ і все інше. Перейдемо ще, потолочок у нас також красивий, стекло без сколів, без подряпин. <clears throat> Покажемо вам. Ролики працюють чудово, будка заводська обшита фанеркою, підлога вологостійка, перегородочка цілесенька. Ось так зашита всередині. Підлога, говорив, вологостійка, є підніжка. Ролики працюють ідеально, зазорчики відмінно. Також по задній резині немає зауважень. Парктронічок позаду є. Позаду розкошні двері. Комерційний, хороший, надійний автомобіль, який в попиті користуються досить давно. Люди люблять за 2 літра, фактично за мега довгий ресурс роботи двигуна. Зауважень немає ні по чому. Ось так авто виглядає. Друзі, кого цікавить, автомобіль готовий до бронювання, готовий до вашого огляду, до тест-драйву. Також можемо допомогти зареєструвати та оформити автомобіль. Можемо автомобіль доставити в будь-яку точку України без проблеми. У нас є така послуга. Кого цікавить, це Renault Trafic, 12 рік, шестиступочка, 2 літра дизель, 230 пробігу, автомобіль з Нідерландів. Можете звертатися за нашими контактами. У нас також є багато автомобілів в наявності. Також можемо знайти любе авто під замовлення. Всім гарного дня, ціна топ. Звертайтеся, також переглядайте наші автомобілі на наших платформах Telegram, Instagram, TikTok. Всім гарного дня, працюємо для вас. Пока-пока.